Hola amigos! Вітаю, друзі! Empezamos lección número 24. Сьогодні ми з вами відвідаємо овочеві та сирні магазини, вивчимо купу нових та смачних слів і будемо свідками реального діалогу при купівлі овочей. Перед тим, як вирушати в овочевий магазин, давайте вивчимо іспанські назви овочів. Один з найбільш схожих на українську мову – tomate. Перець, якщо ми говоримо про свіжий перець, друзі, ми кажемо pimiento з закінченням на «о» чоловічого роду. Якщо ми маємо на увазі перемолотий або перець в зернах, ми кажемо pimienta з закінченням на «а» жіночого роду. Patata, pepino, ajo, repollo, іменник чоловічого роду, або col, іменник жіночого роду. Col, друзі, це загальна назва всіх родини всіх капустяних. Будь-яка капуста – це col. І тільки після цього йде назва брюссельська або брокколі. Їх купа сортів капусти. Я тут хочу зупинитися на двох сортах, а саме col lisa і col rizada. Друзі, lisa і rizada натякають на пряму асоціацію з прямим або кудрявим волоссям. Бо liso, pelo liso – це пряме волосся, а pelo rizado – це кудряве волосся. Повертаючись до repollo. Друзі, в магазинах дуже часто, коли кажуть про звичайну нашу капустину, вони пишуть repollo. Деколи пишуть col lisa, але якщо ви в магазині замовите repollo, вас зрозуміють, що ви маєте на увазі саме таку капустинку. Calabaza. Друзі, в іспанській традиції теж існує, коли потенційному нареченому можуть дати гарбуза. Іспанською так і кажуть: dar calabaza. Maíz, remolacha. Remolacha – буряк, друзі, на жаль, в Іспанії не можна купити в будь-якому магазині. Його можна знайти в деяких овочевих магазинах, в деяких можна замовляти. Тобто вони привозять на замовлення. Коли сезон, тоді вони продають його свіже навіть в супермаркетах. А коли не сезон, вони його продають в вареному вигляді, упакованому в вакуумній упаковці або в банках з оцетом.
Я не розумію, чесно кажучи, чому так, бо буряк, так само, як і картопля і морква, зберігаються дуже гарно, то можна буряк продавати весь рік. Але, напевно, у іспанців нема традиції багато вживати буряк, вони деколи додають його в салат, а окрім цього, я навіть не бачила, щоб вони буряк вживали в своїй кухні. Berenjena, cebolla, zanahoria, apio – це селера, і calabacín. Настала черга купляти фрукти. І почнемо з бананів. Друзі, в іспанській мові існують два іменника: plátano чоловічого роду і banana жіночого роду. В будь-якому овочевому магазині ви побачите обидві назви. Давайте розбиратися. Банана – це банан, який в Іспанію імпортується з будь-якої країною. Тобто так називається банан, який в Іспанію імпортується з інших країн. А plátano – це канарський банан, тобто banana de Canarias se llama plátano. Тобто канарський банан в Іспанії називається plátano. Uva, melón. Melón – це диня, а sapo – це сорт дині. Sapo також головний переклад має як жаба. І, скоріш за все, сорт дині так назвали через схожість шкіри дині з шкірою жаби, така порепана. Я вибрала саме цей сорт дині, друзі, тому що він найбільш популярний серед іспанців. Він твердіший і не такий солодкий. І в іспанській кухні на першу страву існує melón con jamón. Sandía, piña, albaricoque, melocotón. Стосовно персиків, друзі, я зупинюсь трошки, аби розповісти вам про мій культурний шок, коли я вперше побачила, як іспанці їдять персик. Я звикла, що у нас, я пам'ятаю, в Криму, коли кусаєш персик, там він такий сочний, і сік прямо по руці стікає. А коли я побачила, що іспанець на тарілці різав персик ножем і їв його як яблуко, я розгубилась, навіть я не знала, як на це реагувати. Але дійсно вони персики їдять, ну, на наш смак, на мій смак, відверто зеленими. І, ну, на мій смак вони взагалі не смакують в такому вигляді.
Pera, manzana. Manzana також перекладається як квартал, квартал в місті. Limón, ciruela – це слива і також чорнослив, ciruela. Aguacate, pomelo. Назви всіх фруктів і овочей я вам наводила в однині, друзі. Ви вже вмієте будувати множину, то проблем у вас не виникне. Отже, вирушаємо в овочевий магазин. Frutas y verduras. Саме так, друзі, може називатися овочевий магазин. Або frutería. Отже, frutas y verduras або frutería – це овочевий магазин. В іспанській мові існує іменник verdulería, що дослівно означало б овочевий магазин, але, друзі, за весь час, що я живу в Іспанії, я в жодному місті не бачила такої назви над овочевим магазином. Я вам наводжу тут це про всяк випадок, якщо ви побачите таку назву в будь-якому іншому місті, де я не була, і в такому випадку, друзі, буду дуже вдячна, якби ви мені в коментарі написали, може, ви стикалися з такою назвою, і тоді ми вже всі будемо знати нове слово. Купляємо сир. Queso, а сирний магазин або відділок в магазині називається quesería. Друзі, а тепер подивимось на міри, якими ми можемо замовляти фрукти або будь-що, будь-які продукти харчування. Отже, 100 gramos de. Це значить 100 грамів чогось. Да? Наприклад, 100 gramos de queso. Un cuarto de kilo de manzanas. Medio kilo de peras. Tres cuartos de kilo de patatas. Або 750 gramos de patatas. Але в розмовній мові і у нас, і в Іспанії кажуть tres cuartos de kilo de. Un kilo de cebolla. Друзі, якщо ми хочемо купити якийсь продукт з кибочками, наприклад, ковбасу, сир, хамон, тобто все, що ріжеться, то ми можемо сказати 20 lonchas de queso, salchicha, jamón або щось інше. Loncha – це скибочка. А тепер vamos a comprar juntos. Друзі, цей реальний діалог з магазину я читатиму повільно, а ви повторюйте за мною. Hola, por favor, póngame un kilo de manzanas y medio kilo de peras.
¿Algo más? Media sandía y un manojo de eneldo. Ah, ¿y tiene perejil? Друзі, un manojo – це пучок, а eneldo – кріп і perejil – петрушка. Lo hemos pedido. Venga esta tarde. Perfecto, gracias. ¿Alguna otra cosa? Sí. Uvas blancas. ¿Tienen pipas або pepitas? Друзі, pipas або pepitas – це кісточки у винограді. Sí, pero las negras son sin pipas. Entonces deme 3/4 de kilo de uvas negras y unos 300 gramos de uvas blancas. Y con esto vale. ¿Quiere una bolsa? No, llevo un carrito. Gracias. Друзі, дякую за проведений зі мною час. Буду рада бачити ваші коментарі, питання. Будь ласка, ставте вподобайки, підтримайте мій канал на PayPal в описанні і hasta luego!